Серйозно, Трамп захоплює останки Останкіно і голови пропагандистів. Скабєєва боїться, що Трамп її затисне. Кадиров прогнозує кінець ес ве о, але це не точно. Алаудінов – двомільйонну мобілізацію росіянців. Шаман з Мізуліною влаштували брудні танці, але Соловйов не вірить і вимагає правди.
Надо говорить правду.
Але поки у них не виходить правду говорити, тому нам доводиться збирати, розбирати. Мене звуть Олена Цинтила і далі про те, що їм ніколи не світить. Нова порція свята залила мізки, очі, вуха і роти пропагандистам. Ніхто не сподівався, бо ж тільки почали домовлятися, або ні. Ми ж з вами вже маємо досвід. А вони такі вони дістали арбалети, пістолети, кастети і залили тим пропагандистським ніщо.
Мы с вами хорошо понимаем, что укронацисты сейчас пытаются доказать Трампу, что он не прав, что у них есть все козыри, что план, предложенный англичанами и французами о том, что вот давайте перемирия на земле нет, а вот откажемся от ударов с воздуха и морских, это как знак доброй воли. Перед этим показывают, видите, мы же можем сделать. Удары наносятся БПЛА «Лютый».
Нічого нового. Зараз постраждають, методички перепишуть і знов за рибу гроші, які вони хороші. Ну а світ навколо злий.
Нам давно пора было поумнеть, но это невозможно.
З останнім і сперечатися не станемо, а Кадиров стане, от знову здоїв з себе трохи прогнозів. ес ве о, яка мала закінчитися коли там, не закінчується і не закінчується, а Курська область е, традиційно закінчується. Традиційно в за три дні.
Через три дня, да, Курская область, да, будет полностью под контролем, да, российских войск. Да.
Три дні, три дні. Ну, хоч би новенькі вигадали, а то і скучно, і грустно, і морду нікому набить. Кадиров от того сидить і вигадує за триденні операції, в яких кадирівці, походу, участі не беруть. Чи беруть? Де там та труба? Ви в трубі в кадирівців бачите? Вони є. Точніше, не факт, що є, але скажуть, що точно були.
Газовая труба. Газовая труба. В ближайшие дни, да, ой, результат будет, да.
Раптом, що газова труба не така вже і труба. За даними нашого Генштабу, росіяни дійсно пройшли газовою трубою. Це близько Суджі. За різними даними, там майже сотня штук російських окупантів намагалися закріпитися, але доведеться кріпитися тим, кому пакети і пакетики додому відправлять. Або ні. І от відео, як наші десантники утилізовують те, що по тій трубі лізло.
Але що Алаудінов обжимати збирається трубу і Суджу, і взагалі обжимати?
И, в принципе, мы, получается, уже находимся на участке, где мы полностью уже обожмем саму Суджу, уже, наверное, можем сказать, со всех сторон. Так что такие дела.
Такі справи, що м, ці справи дуже подобаються, поки Москви не стосуються. Скабєєва наповну вже готується до того, що її затисне Трамп.
Мы поддерживаем все абсолютно. Жутко нравится, как ведет себя Дональд Трамп пока, но мы же понимаем, что он оказывает давление на Киев и анонсирует, что скоро попытается оказать давление на Москву.
Понимаем. А посмотрим.
Тиск поки не притис, але вони вже готуються, щоправда, не усі. Журавльов уже готов, що його, каже, тими тисками лякати їх, тисків чи тисків у Журавльова два мішки.
Международных проблем вот так вот. А что он у нас окажет? Не будет поставлять туда оружие и на санкции наложит? Вот, вот нету, невидаль какая. Так мы так и были. Так что начинать тогда? Поэтому тут не так все просто. Там есть какая-то другая конструкция, которую можно сделать. Но мы должны добиться своих. Но они, им же ведь не нужно, понимаете, победа России им не нужна, конечно. И больше того, их не нужна даже нашим союзникам.
Предатель и тварь.
Той момент, коли з зомбоящика росіянського правди випав шматочок. Символічно вийшло. Шматок правди випав з рота. Перемога Росії не потрібна нікому і не буде її перемоги приблизно ніколи. Бо перемогти самих себе вони не зможуть, не хочуть і навіть не намагаються. Бабки Путіна ще стараються, Трампу відважили трохи порад. Ну, Трамп почути був би рад, напевно, то ми і перекажемо, що там бабки Пу йому рекоменду. Точніше, не рекомендують навіть, а наказують. Серйозно?
Я как экономист тебе говорю, заметь себе. Трамп, ты понял? Все, другого ничего не может быть. Ты ж настоящий бизнесмен. Вот и прекрати с ними всякое общение. А теперь мы тебе советуем. Выйди из этого кадляка НАТО. Пусть они попробуют без, без тебя.
А що Трамп вийде, увійде, бабок почує, чи що і чи де? Ваші прогнози, панове, щодо подальших дій Трампа ми приймаємо радо в коментарі. Звісно, вони відкриті. Але не такі бравурні колеги по пропаганда-цеху понадували губи і змащують їх губи і інші частини тіла сльозами.
А вот тут сенатор-республиканец Линдси Грэм спешит на помощь Трампу. Он заявил, что вскоре внесет в Конгресс США законопроект о введении новых санкций против России в случае, если Москва откажется от прекращения огня в а, конфликте украинском. То есть вот, понимаешь, да, как тут и пошлины тебе на, пожалуйста, отсыпали, и разведданные непонятные, еще и новых санкций вам. Держите, пожалуйста, на сдачу.
А як хотіли, а ну а як хотіли, то що, занили, їм ще нічого не навалили, а вже страждають. Хоча навалили, звісно, вогняні санкції навалили українські сили оборони. Дякую.
Все, капец, бомбят завод.
Ніякий не капець, а Новолипецький металургічний комбінат, Новокуйбишевський ен пе зе в Самарській області, він, до речі, в десятці найбільших у них там <laughs> був. Вибухало також в Рязані і Коренєво, це Курщина. Дякуємо, армія. Завдяки вам, завдяки вам, ви в курсі, завдяки вам, панове глядачі, наші на Лиманському напрямку можуть палити ще більше. Для того треба донатів докинути. Ну, сюди ку ар-код і сюди номер карти. Ви в курсі, що робити? Вони ніяк, аж коли їх починають палити, тож пропонують заборонити уламки дронів-безпілотників. Як там у пісні було з кіно? Понеділки відмінити, уламки дронів заборонити.
Мне кажется, когда-нибудь нам надо уже будет отказаться от фразы «обломки», из-за которых начался пожар. Так будет, мне кажется, ну, для людей лучше, для зрителей.
Соромно, але спитаю, а якщо заборонити, то що, прилітати менше буде? Діставайте ПДД Волочкової. Прям і діставайте, вона з себе дістала. Там, де і так ховала. Звісно, краще б і далі ховала і ховалась, але от вам ПДД головного мозку і всієї великої балетної чи балетно-пістолетної кремлівської культури.
Ну и понеслась сиська по кочкам.
Вы понимаете, я вот двадцать лет подряд я всех зрителей приглашаю бесплатно на свои выступления. И я счастлива этому. Многие говорят, вы же не зарабатываете деньги. Да, я не зарабатываю, я их трачу. Не бюджеты регионов трачу, понимаете, а свои.
Той момент, коли двадцять років ніхто не хоче ані копійки платити за твої викрутаси, вихиляси і інші дивні прибамбаси, а до тебе ніяк не допре, що така балерина з тебе, ну, ну яка, коротше, з тебе балерина. Але за давньою російською традицією Волочкова роздає гучні інтерв'ю, яка вона щедра, які вони взагалі всі там щедрі благодійники, роздають квитки безкоштовні. Але щойно розказали безкоштовне, згортають у трубочку і пхають плебсу, ну куди пхаються, туди і пхають. Безкоштовні концерти Волочкової стали ще які коштовні, по дев'ятсот рублів. А що такое? Образилась, видно.
Знаете, такие злые, страшные, недолюбленные тетки мне пишут какие-то гадости, понимаете, и рассказывают мне, как мне одеваться, что мне делать, то большая, то толстая, то худая, то уже слишком худая, похудела, что делать? И мы будем обсуждать, э, э, что я сказала кому-то пью или нет. Ребята, вас это волновать не должно. У нас полстраны бухает, понимаете, а Волочкова с бокалом просекко дорогого со свежей клубникой – это алкоголик.
Хм, припустімо, бокали ці з так званим просеком яскраво пам'ятаємо, хоча хотілося б, ні, не бачити такого, ну бо забути це просечене неможливо ж.
А я живу красиво, с кем я хочу.
Нет, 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 вот это не надо.
О, а тут і підозр рівно нуль. Це точно шампанчик налили в бокальчик. Ну і так, що воно підняло всі глибинні, важливі генетично-етичні коди на всіх рівнях.
Ты живешь на уровне быдла, понимаешь, а я живу на уровне ипостаси высоты творческого характера, понимаешь? Я на сцене живу, а ты вот в этой хуйне своей. Ты говоришь, эти люди, кто эти люди? Это на блюде, а не люди, ты понимаешь? Это из разряда тех друзей, которых за в музей, я говорю тебе на полном серьезе.
Це якесь прокисле просеко було, правда? Чи бокал, термін придатності якого вийшов? Але найважливіше – оце.
Вы понимаете, когда посмотришь, кто это пишет, да? Вы посмотрите на их лица. Или это боты пишут, понимаете, никто. ноль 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 ноль, зеро зеро зеро, это, понимаете, ни подписок, ничего. Или это пишут такие страшные рожи теток этих, что хочется сказать, родная моя, это выражает то лицо, чем садятся на крыльцо. Понимаете?
А це ж десь було вже. Це те, що вспливає регулярно, воно міс краса волосяна коса, Аліна, улюблениця ваша.
И вопрос у меня возник на повестке дня. Почему на мою внешность э, негативно реагируют а, исключительно только а, мерзкие, страшные какие-то тетки, обрюзгшие, а, одетые в какую-то мешковатую, отвратительную, дешевую одежду? Вот мне, знаете, аж обидно, если честно. Вот, м, хожу и думаю, мне кажется, таких страшных хейтеров, как у меня, вот, мне кажется, вот, ну, ни у кого нет. Ой, не знаю, за что мне это. Человеку, который, а, я считаю себя а, красивой не только внутри, но и снаружи.
То все заздрісники заздрісні. І Макрон, звісно. Макрон посідає особливе місце у пантеоні тих, хто доводить пропагандистів до сказу чи сотки діареї одночасно. Соловйов в репертуарі. Своєму, звісно.
Вот тварь, конечно, Макрон выступает. При этом, который пытается обвинить нашу страну в том, что мы колониальная империя, говорит, ты мелкая, жалкая, лгущая, нарушающая все существующие протоколы, в том числе и дипломатические.
Оця частина про дипломатичні протоколи особливо смішна на тлі Лаврова і Захарової. Точніше, Лавров – це тло, каже, що все те зло, що намагається у Путіна лаври головного Гітлера відібрати.
В отличие от своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает, потому что те прямо говорили, надо завоевать Россию, надо Россию победить. А он, видимо, хочет того же самого, но почему-то говорит, что воевать с Россией надо, чтобы она не победила Францию, что Россия создает угрозы Франции и Европе.
А що про Макрона? Та не в Макроні справа, а в парасольці, яка попідтискала всі нутрощі їм так, що дихати ніяк. Але в методичці написано не лякатися і брехати, що не треба боятися. Вони і вправляються, але виходить традиційно дуже не дуже.
Вот вы довольно э, как-то так походя упомянули план Макрона и говорили, что это какая-то дикая ерунда. Но про
Вы про ядерный зонтик?
Да, да.
ядерный зонтик для Европейского Союза.
Ну, потому что я не, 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 не могу ни на
Там количество
А,
секунду поверить, что это.
ракет, потому что не очень большое.
не, интересная история,
Как они это будут делать?
Да.
что Франция — это полноценная страна ядерного клуба. Потенциал ядерной Франции не зависит от США, в отличие от ядерного потенциала Великобритании.
Да.
Они всегда, например, они последними...
Вы хотите сказать, что они сами могут нажимать пальцем на кнопку?
Да, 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 они
Так.
У них системы оповещения нету.
могут производить, производить ядерное оружие, они могут производить ядерное топливо, у них есть средства доставки, они последние в мире прекратили ядерные
Есть. И что?
Да.
Но
испытания по, по
Да.
это все не
А помните,
ядерному оружию.
означает, что они могут защитить всю Европу от ядерного удара России.
как... Да, ну,
А, но, нет, но, да, и, например, когда, кстати, была...
Они от чего там собираются защищать?
Немає чого боятися ту Росію. Направду, милі ж пухнасті. Методички про методички роздали пропагандистам. Але не дуже зрозуміло, що це не хтось розказав, чого саме треба боятися Росію, а Росія її вірнопаспортні продемонструвала, на що здатні. Наприклад, от, от і от. Отак виглядають міста і села після освобождення. А так, да, це все точно злі язики.
Друзья, Россию продолжают вообще бояться и сеять на территории тех или иных стран информацию среди населения обычного, что Россия представляет лютую угрозу. Для того, чтобы вообще, в принципе, ну, промыть мозги своему населению и объяснить, почему же против России стоит дальше топить.
А й правда, від чого захищати, якщо Росія продовжує існувати? Вони ж, певно, ніяк не втовкмачать у голови собі, що сама лише існування імітації федерації достатньо вагома причина, аби мати і щось натискати. Ви в курсі? Вони теж. Тому категорично демотивовані, що фактор страху, на який вони століттями тисли, вже більше не працює. Щоправда, дихотомія головного мозку настільки глибока, ну як слід від фуражки чи від кокарди на ній, що одним і тим самим ротом Соловйов каже, що ніхто не боїться, і одразу та давайте налякаєм, орешників їм наваляєм.
Но на самом деле все, что происходит, это говорит о том, что в Европе потеряли страх к нам.
Пора орешником все засеять.
Поэтому, что бы мы ни делали, как бы мы ни наносили удары, как бы мы ни двигались вперед, страха не прибавляется у европейских, у прибалтийских, потому да.
Потому что мы по Европе не бьем.
что там это не ощущается, через телевизор это не передается. Все-таки какая-то Какая-то более динамичная, значит, кин- кинестетика у них должна появиться и там.
Да просто долбануть, скажем, по заводам Рейнметалл, и все.
Только хотел сказать, немцы выпросят скоро с новым новым канцлером.
Нет, то есть вообще проблем нет. Сказать, товарищи рабочие, немецкие рабочие, не приходите на вашу работу с семи до девяти, потому что в восемь у вас орешник.
А в десять приходить будет некуда.
Ну,
А в десять придите, соберите останки.
Алло, ага, це можна вважати заявою на явку з повинною. Серйозно? От подібні погрози, вони ж не просто так виливаються через ефірну клоаку кремлівську. Так і запишемо, для судів, показових, звісно, погрожував нищити німецькі заводи з виробництва зброї. Тепер можна і поміркувати, а де вилізуть вуха чи якісь інші частини тіла Кремля найближчим часом, бо ж підривати склади боєприпасів – справа для них геть не нова, і диверсії влаштовувати всюди, де можна теж. Нині диверсію влаштували проти самих себе. Готові? Соловйов вимагає правди. Говорити правду, правду і нічого крім правди. Від себе теж? Чи мені здалося?
Надо говорить правду. И то хорошее, если найдете, и то плохое, что реально было. Просто надо говорить правду. И тогда все будет хорошо. Точно так же, кстати, относится к советскому этапу нашей истории. Послушайте. Но нас бросает вот просто из одной крайности в другую. Ну давайте говорить правду.
Давайте, починайте казати правду. М? І вона, правда, таки прорвалась, щоправда, телевізійний роспропагандист не дуже втішений.
Вот э, неправильно говорите, батенька, неправильно, да.
Что? Я? Я всегда правильно говорю, батенька.
Да нет.
Значит, Андрей Владимирович, вы, видимо, не понимаете вопрос.
И все.
Вы сказали моему коллеге, что он идиот и ничего не понимает вообще в тех процессах, которые он обсуждает.
Я нигде не говорю. Вот, а вы знаете,
Чому ж може? Воно так і є, з пісні слів, як кажуть. О, і ще одна правдолюбка-піснірубка.
Но это, во-первых, нужно перестать врать самим, в первую очередь. И я понимаю, что это будет серьезный кризис. Но если мы этого не сделаем, нам кирда.
Виглядає так, що вона вже там давно настала, якщо все виглядає так, як виглядає. Чичеріну не пускають на радіо, тому в телек випустили погуляти. Ел, логіка.
Моих новых песен не брали на радио, но в целом и сейчас не берут моих новых песен на радио. Они крутят вот эти двадцатилетней давности песни некоторые.
Вы последние годы практически не даете интервью. Я вот, готовясь к нашей встрече, практически ничего не нашел. Почему такая позиция? Почему не даете? Почему с нами согласились поговорить?
Ну, на самом деле, особо никто и не берет интервью. И
Ну, хоч правда, нащо брати щось таке, після чого хочеться руки помити і очі протерти, і голову зсередини провітрити. Бо після Чичеріної воно ж провітрюй не провітрюй, а не вивітрюється. Той момент, коли ще з молоду їй провітрили так між вухами, що досі не зрослося.
я уже привыкла, что еще с пятнадцатого года, с тех самых пор я как бы сумасшедшая, что у меня свистит фляга, что я там наркоманка. Для меня даже это лучше, пожалуй. Пусть так, мне нравится.
І трохи геополітики від тієї, кому в голову надуло і якій так більше подобається. Ви не знали, але нас з вами немає. Ми, походу, голограми з мережевними трусами.
Украины больше нет.
Ну и кто такие Украина? Это, ну, вот эти вот люди сейчас там живущие, это сломанные русские просто, которые побежали за кружевными трусиками, условно, за вот этим барахлом.
Той момент, коли спіднє стало тією самою лінією розмежування, подолати яку не сила, не спромога і неможливо. А як тут подолаєш, якщо з головного екрана їхньої країни, як не про білизну нашу мова, так про того, хто без тієї білизни ходить, але свою метафорично вивертає привселюдно.
Официально заявляю при всех. Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе. Катерина, что ты на это скажешь? Да. Она сказала «да!» Я тебя искал долго.
Ну як довго розлучився шаман, він же ж Дронов його фамілія, у жовтні двадцять четвертого року. А взагалі знавці, шамановєди, кажуть, що жінки йому сильно і не цікаві. Але тут у Катерині справа. Справа Катерини нині допомогти мужчині відсудити право зватися я русским. Бо ж запатентувати цей товарний знак товаришу Дронову заборонили. Алкашки і забавок для дорослих для я русских не буде. Зате буде тривати народне полювання, хто тут у нас ще не народжував. Не скоро, уже. У кожному інтерв'ю їхньої країни Собчак, та яка хамелеонила під опозиційну, вивалила після мохнатої пілотки все. І навіть більше акторку їхню самбурську хіба на крісло гінекологічне не загнала.
Подожди, сколько тебе сейчас лет?
Тридцать восемь.
Ну, хорошо, ты понимаешь, что у тебя сейчас вот все, осталось пару лет.
Ну, я могу яйцеклетку заморозить. Ну, в чем проблема?
Нет, во-первых, могу. Это надо уже было делать в тридцать пять.
Что такое?
тридцать восемь уже не факт, что они у тебя хорошие. Тебе, мать, надо делать это прям срочно. Понимаешь, как это? С пятью собаками и восьмью кошками, как Бриджит Бардо жить.
Ну, что... Смотри, Ксения, ну тебе какое, черт возьми, до этого дело? Это моя жизнь.
О, ну тепер яйцеклітини росіянок не приватне, а цілком навіть публічне життя, та й взагалі у них нова історія. Діставайте, не теорія, практика. Конкретно кажуть, так ви, росіянці, війни хотіли, ви війну просили, ви за неї голосувати ходили. Серйозно.
Гибнут россияне. Ну да, гибнут граждане России. Это война вообще-то. Это вообще-то война. И я вам напомню, без э, экивоков, что начали эту войну, горячую ее фазу, мы сами. Это первое. И второе. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были, были не выборами, а плебисцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс.
Поэтому, да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории, представляете? А вы как думали, только чтобы наши ракеты туда летали?
Ну тепер що жалійся, що не жалійся. Механізм один. Мобілізація у двох мільйонах штуках. Пакетизація, утилізація, як хочете, так і називайте. Алаудінов вже.
Надо думать уже, если встанет такая ситуация о всеобщей мобилизации, собрать примерно армию пару миллионов, да поставить их все в такую позу, из которой они никогда уже после этого не выйдут. Никогда. Либо они заткнутся, либо они действительно потеряют даже то, что у них есть. И после того, как они захотят с нами схлестнуться, Европа и большая часть европейских государств перестанет существовать как таковая. А блок НАТО и так и сяк распадется, потому что Америке не нужно уже война с нами, она им не нужна.
То що, прогнозів про коли закінчиться ес ве о більше не буде? Але їм точно хана. Хай не так скоро, як нам би того хотілося. Серйозно.